Борис Євгенович Патон – український вчений зі світовим ім'ям. Він народився у Києві 27 листопада 1918 року. Тож маємо сьогодні, в день народження великого генія, провести дослідницьку роботу з вивчення його цікавих сторінок життя та розкрити значення його інноваційної діяльності. Розпочнемо дослідження з родовіду Патонів. У 2015 році історики Марія Дмитрієнко та Валерій Томазови написали генеалогічну книгу «Рід Патонів. Історико-генеалогічне дослідження. Документи». З цієї книги можна бачити, що предки Бориса Патона походять із Західної Європи і займалися кораблебудуванням. Серед прадідів Патона були генерали, контрадмірали, прокурори, придворні радники та дипломати.
Наскільки я знаю, дід по батькові Оскар Патон, як військовий інженер, брав участь у Кримській війні, мав винаходи з мінної справи, був полковником. А потім він вступив на дипломатичну службу, і його призначили, як тепер кажуть, генеральним консулом у Ніццу, згадував Борис Євгенович.
Ну а батько його – людина-легенда. Євген Патон спроєктував перший у світі суцільнозварний міст у Києві через Дніпро завдовжки 1543 метри, а загалом побудував понад півсотні гідротехнічних споруд. На 60-му році він змінив сферу своєї діяльності і заснував Інститут електрозварювання. Провів серію досліджень міцності і надійності зварних конструкцій, розробив основи технології дугового зварювання, автоматичного зварювання під флюсом. Це були революційні відкриття. Сім'я, яку створив Борис Патон, теж була пов'язана з науковою діяльністю. Його дружина Ольга Борисівна більше 60 років пропрацювала в Інституті механіки Національної академії наук України, а єдина дочка Євгенія в Інституті клітинної біології та генетичної інженерії. Глава сімейства пережив своїх близьких на багато років. Як бачимо, доля його рідних та близьких була тісно пов'язана з наукою.
Не дивно, що і Борис пішов таким же шляхом. Борис Патон закінчив Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, який в той час мав назву Київський індустріальний інститут. У 1953 році Борис Патон очолив інститут, який створив його батько, а від 1962 року очолював Національну академію наук України. Борис Патон – одноліток Національної академії наук України. Гетьман Павло Скоропадський заснував академію у листопаді 1918 року. Тоді ж і народився Борис Євгенович. У 2018 році Патон та Національна академія наук України святкували своє сторіччя. Отже, говорячи про знаменитих рідних і близьких Бориса Патона, можна сказати, що він не лише не підвів своїх легендарних представників роду, а навпаки, ще більше прославив знамените прізвище, а підтвердженням цього є його інноваційна діяльність, значення якої важко оцінити, адже у матеріалознавстві, в електрозварюванні немає людини, яка б стільки зробила і досягла, як він.
Борис Патон – видатний учений в галузі електрозварювання, металургії і технології металів. Його наукова діяльність розпочалася в період Другої світової війни, невдовзі після отримання диплому.
Диплом я захищав у перший день війни, розповів Борис Євгенович. Враховуючи ситуацію, нам дозволили захищати всім одночасно. Пам'ятаю, як на вулиці Михайла Коцюбинського, де жила наша сім'я, я йшов до політехнічного інституту і як біля нинішньої площі Перемоги потрапив під наліт німецьких літаків. Ми були молоді і легковажні, і я не знайшов нічого кращого, як заховатися від бомб у під'їзді найближчого будинку. Як нібито це був дощ.
Першим його відкриттям вважається сумісна робота з батьком та братом Володимиром щодо застосування автоматичного зварювання закритою електричною дугою під флюсом. На час війни перед ними стояло завдання створити кращий середній танк Другої світової війни, яким і стане Т-34. Патонівці поставили перед собою два непідйомні завдання – розробити новий вид зварювання, якого ще не було в світі, і створити автоматизований апарат зварювання, до якого ще ніхто не додумався.
Розробка нового виду зварювання, якого ще не було в світі, вдалася. Як результат численних експериментів, батько і сини Патони знайшли такий склад порошку, що, розплавляючись у момент зварювання, не допускав повітря до шва двох поєднуваних деталей. Такий шов отримав назву «шов Патона». З дня в день, з місяця в місяць шов Патона надійно з'єднував у монолітне ціле танки Т-34 та інші бойові машини. Він і справді був міцнішим за саму броню і навіть під прямим обстрілом продовжував надійно тримати понівечені вогнем броньові плити. Це був дійсно науковий подвиг. Окрім того, українські винахідники створили апарат, який зварював великі фрагменти танкового корпусу автоматично і виконував це у восьмеро швидше, аніж кваліфіковані робітники. Більше того, запропоноване патонівцями обладнання дозволило ним користуватися будь-якій жінці чи підлітку. Доволі швидко фронт почав отримувати у 8 разів більше танків, ніж раніше. Створена ними принципово нова схема управління дуговими автоматами значно полегшила та прискорила впровадження автоматичного зварювання під час війни. Під їхнім керівництвом та за безпосередньої участі були змонтовані десятки зварювальних автоматів на танкових та інших військових заводах. Якщо раніше завод починав випуск із 3 танків на добу, то завдяки винаходу дійшов до 35 машин. І стали працювати не 3, а 133 автомати АСЗ – самохідні зварювальні апарати Патони.
У першій половині 60-х років ХХ століття за безпосередньої участі Бориса Патона формувалося вітчизняне виробництво електрозварних труб. Були знайдені сміливі технології та створені унікальні системи багатофакторного управління процесом контактного зварювання оплавленням, так звані комплекси внутрішньотрубних контактних машин «Північ». Надалі саме вони широко використовувались під час будівництва більшості магістральних трубопроводів зі стали різної міцності. Патонівці створили також оригінальну систему автоматичного зварювання неповоротних стиків труб самозахисним порошковим дротом із примусовим формуванням шва. Це комплекс «Стик».
Будучи вченим-новатором, Борис Патон ніколи не боявся нових сміливих рішень та експериментів, в тому числі і в космічній промисловості. Нові технології зварювання знадобились навіть поза Землі. Патон разом з командою створив апарат, який може працювати у космосі.
1969 року з його допомогою випробувальні зварювальні роботи почались у відсіку корабля «Союз-6». Вони проходили в умовах гравітації з метою створення або ремонту технічних конструкцій у космосі. Першим космічним об'єктом, де відбулося зварювання, був апарат «Вулкан». Інженерам вдалося провести там зварювання за допомогою спеціального пристрою, який винайшов Патон. Зварювальні роботи проводились електронним променем, стиснутою дугою низького тиску і електродом, що плавиться. Після успішного повторення цього методу у 1984 році відбулося перше зварювання у космосі.
На початку 90-х років ХХ сторіччя Борис Патон зробив значний внесок у розвиток медицини. Він розробив унікальну технологію, якою користуються лікарі в ХХІ сторіччі – зварювання живих тканин. Ця ідея у нього виникла після того, як він впав, катаючись на водних лижах. Після операції вчений дізнався, що лікарі різали пилкою його китицю. І він подумав, що навіть у медицині можна використовувати метод з'єднання тканин методом зварювання. Потім Патон разом з іншими вченими розпочали експерименти. В результаті ними було створено зварювальний медичний пристрій, за допомогою якого хірурги змогли безкровно розтинати та поєднувати живі тканини. Його перевагами стали зменшення часу проведення операції та швидка реабілітація. Після успішного використання методу зварювання живих тканин його почали застосовувати у всіх галузях медицини.
Одним з головних наукових відкриттів київського вченого стало зварювання під водою. Його почали проводити в українській столиці у середині 90-х років. Це стало можливо завдяки тому, що Патон виявив наступне. Якщо на електрод з низковуглецевого дроту нанести товстіший шар покриття, яке просочене спеціальними лаками, дуга у воді нагріває і плавить метал так само, як і на повітрі. Завдяки зварюванню під водою в річці Дніпро з'явилися системи водопостачання, греблі і резервуари для очищення води та багато іншого. Також зварювання під водою допомогло надалі створювати нові методи проведення ремонту та зведення портових споруд.
19 серпня 2020 року на 102-му році життя назавжди залишив нас один із найвидатніших людей країни і світу, відомий науковець та президент Академії наук України Борис Патон. Разом із ним пішла ціла епоха, епоха геніальних вчених старого гарту, першовідкривачів та експериментаторів.
Хоча сьогодні серед нас і немає Бориса Патона, та справа, розпочата ним, продовжується. Прикладом цього є робота Інституту електрозварювання імені Патона, який продовжує знайомити нас зі своїми здобутками. Зараз інститут вдосконалює роботу роботизованої системи вихрострумового неруйнівного контролю. Крім цього, інститутом розробляються технології діагностики інфраструктурних об'єктів за допомогою БПЛА та фотограметрії. Тобто наукова діяльність інституту сьогодні тісно пов'язана із сучасними вимогами нашої держави.